Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Другий день свят. У нас на заході України святкують Великодні свята 3 дня. Ну, і ми, відповідно, стараємося не працювати в ці дні. О, і є нагода, скажімо так, зробити огляд свого вже майже там на, можна сказати, на 95% готового нуклеуса. Я вам показував цілу зиму, як я виготовляв форми, як я заливав всі деталі під цей нуклеус. Також показував, з чого будуть перегородки. Все я це вам старався показувати, все висвітлювати. І в результаті в нас вийшло ось такі нуклеуси. А ми вже їх пошкурували, пофарбували фарбою. Теж я вам розказував, показував, з чим я фарбую. І я досить таки незадоволений цим своїм виробом. О, сподобався мені сам що дизайн, який зроблений. І думаю, і буде він працювати непогано, цей нуклеус. Все воно так продумано. От, запитували мене, для чого ось ці я поробив типа льоточки. Друзі, це не льоточки. Це от зараз, якщо буде потрібно перевозити нуклеуси, чи навіть після засилки, коли їх поскладати один на один на певний період, то це є для вентиляції, для того, щоб воздух туди проходив. Відповідно, я вам то показував на цьому, на ще коли не був готовий, то й всій вірі, це днище стає як піддашник на слідуючий корпус, і його при об'єднанні буде зручність така. А люточки в нас розташовані з усіх сторін. Друзі, це от в нас холодно, тут <laughs> вони не заселені нуклеуси, ще вони всі пусті. Але бачите, як через холодну погоду бджілка хоч і завантажилася пилочком, але вони через холод дуже багато зараз пропадає бджоли. Ну, я догадуюся, що це ще відходить оця ще зимувала бджола, яка така вже знесилена, але все рівно, от вона кацябне, немає в нас тепла. Бджола така, ну, тяжко їй працювати в таких умовах. Ну, нічого не поробимо, проти погоди ми не попремо. І ну, ось, скажімо так, він майже завершений. Цей нуклеус, тільки є нюанс по годівниці.
Ось так він виглядає всередині. Годівниця, тут будуть вставлені ще пластикові вставки, але тут не буде контакту з бджолами при годівлі. Це зроблено з ПВХ пластику, я теж вам показував, розказував, де я його купляв, скидав контакти. Кому цікаво, погортайте ролики, можете знайти. Все стандартно, по дві рамочки буде. Друзі, з годівницями трошки я пізніше оприділюся, що які саме вставки тут вставлені. Наразі, скажу правду, я ще не знайшов, які туди будуть вставлятися вставки. Тут у нас вийшло 4,5 см. І щось таке мені потрібно підібрати, підшукати, або ж зробити, виляти, щоб вставляти оці вставки туди. Такий получився нуклеус. Дашок, відповідно, там залятий, я вам розказував, показував, залятий кутник. О, дашок получився важкий, масивний. Вітер його здувати не буде. Ну і надіємося, що не буде його крутити. О. В ході виготовлення цього нуклеусу в мене виникли, скажімо так, знов ідеї про виготовлення вулика. Про виготовлення вулика ще одного в себе на пасіку. Тому що, ну, не буду забігати наперед, це вже плани, скажімо так, на слідуючу зиму. Якщо все буде, скажімо так, нормально, будемо живі, здорові, буде можливість зробити це, це все я покажу і розкажу. Слідкуйте за каналом. Ну, ось так, ну, похвалився я своїм виробом, своїм нуклеусом. Чим покрашений, все це теж я вам розказував, все я показував, тому не буду повторятися. На рахунок покраски, чим. Ну, будемо заселяти, вони будуть працювати. Попробуємо ще, як вони в роботі, хоча я більше чим впевнений, що вони будуть в роботі бомбезні, тому що сам виріб зроблений продумано, все для цього. О. Так що слідкуйте за каналом, кому цікаво. Друзі, знаю, зараз будуть запитати ціна, коли, де можна придбати. Це, друзі, я вже оголошував, озвучував, я на продажу не роблю вуликів ППУ і не роблю нуклеусів. Я працюю тільки суто для своїх потреб. У мене є багато інших, скажімо так, справ. І Ну, немає в мене потреби робити це на продажу. І ну, як не як, це якась є і хімія, і в свій час, працюючи агрономом, я її налигався багато цієї хімії, тому зараз так стараюся поменше з нею контактувати. Тому зразу кажу, на продажу я не роблю. Всім добра, всім миру, спокою, всіх з особливим понеділком. Ще раз Христос Воскрес!